Біля арки Дружби народів досі тхне димом. Вхід на територію ресторану «Аура» охороняє міліція. Сьогодні близько другої ночі тут сталася пожежа. Згоріло 500 квадратних метрів приміщення. МНСники кажуть, що за 7 хвилин прибули на місце займання, та гасити полум'я довелося близько 2 годин. Для цього задіяли 17 одиниць техніки та 65 рятувальників.
Це було дуже велике займання, і тому знадобилася така велика кількість людей. При тому, що водопостачання знаходилось на далекій відстані, тому були трудності в гасінні цієї пожежі.
Під час гасіння оперативники виявили трупи двох жінок. У прокуратурі кажуть, це були прибиральниці, які готували ресторан до відкриття, адже заклад був на реконструкції. Як з'ясувалося пізніше, приміщення підпалили четверо чоловіків у масках.
Погрожуючи предметом, схожим на вогнепальну зброю, примусили присутніх осіб лягти до підлоги лицем вниз. Після чого з показів очевидців чітко встановлено, що зазначені особи, тобто злочинці, підпалили.
Наразі підозрюваних шукає міліція. За фактом вбивства двох осіб розпочато досудове слідство. У прокуратурі не відкидають версію, що за вбивством та підпалом стоять бізнес-інтереси. До того ж, у ЗМІ з'явилася інформація, що власником погорілого ресторану є чоловік співачки Ані Лорак. Про це подейкують і продавці з сусідніх наметів.
Ну, слышал, да, я это слышал, ну, то есть, говорили, что, то есть, ну, он владелец этого ресторана.
Натомість ані в прокуратурі, ані в піар-службі Ані Лорак цю інформацію не коментують. Та увечері в ЗМІ з'явилася інша версія, мовляв, ресторан належить відомій бізнесвумен Наталії Спіженко. Та це правоохоронці також не підтверджують. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».